Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас двадцять восьме серпня двадцять третього року. Володимир Ісаєнко був відсутній певний час в Полтаві. Зараз ми е, скуштуємо ягоду Бассанти, гібридна форма Бурдака Олександра Васильовича. Е, подивимося. Зверніть увагу на те, що колір вона не поміняла, не затем-, темною не стала,
На цьому фото грони Бассанти станом на шосте серпня дві тисячі двадцять третього року. А от справа я вставив фото однієї цієї грони станом на двадцять восьме серпня. Як бачите, колір ягід не став темніший, ну виглядає вона якраз як чуть роз-, розовішою, яскравішою, а це, але це може бути і результат різного освітлення. В різний час дня ми знімали ці, е, фотографії.
а смакові властивості навпаки додався цукор, хрусткість не пропала. Ось Володимир зараз попробує, скуштує, хрустить ягідка чи не хрустить, наскільки там цукру вистачає.
Ця грона урожаю дві тисячі двадцять третього року спеціально була залишена для дегустації, а урожай був такий, і він був показаний у цьому фільмі. Е, посилання буде в кінці. Е, це фото і відео знято шостого серпня, а визріло Бассанти повністю в середині серпня. Хрустить іще як хрустить. Ягода дуже смачна.
І,
Бачите, яка м'ясиста.
і соковита в той же час.
Да, і в той же час соковита. Ну, скільки кісточок?
Чотири.
Чотири кісточки. Ну, ягода велика, вони враження не створюють поганого. Смачна ягода. Гармонічний смак такий, гармонічний від-, співвідношення між кислотою і цукром. Приємна ягода, столовий сорт. Ну, мускатів немає, правда. А так ягода дуже смачна, хрустяща, як огірочок.
Все.
Так, так. Ну, ми вже багатько балакали про Бассанти, але це підтвердження тому ролик, що ягода, ну, Бассанти не темніє. Вона вже висить тиждень як зріла, як зрізаний весь основний урожай на цьому кущі. А одна гроночка залишилась для підтвердження наших слів.
Добре, дякую всіх за увагу. Ваші питання і побажання пишіть в коментарях. Всім здоров'я, мирного неба над головою. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.
До побачення.